Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Зараз говоримо про те, що відбувається з Путіним. Це не частий гість у нашому ефірі, але відбулася днями неординарна подія. Путін приїхав у Дагестан і напряму спілкувався там з людьми, обнімався і навіть когось поцілував. Тут навіть абсолютні, такі як я, противники теорії змов почали говорити, можливо, і справді у Путіна є якийсь двійник, тому що раніше він винятково сидів на жорсткому карантині, і людей до нього допускали тільки після тижня чи двох жорстких карантинних обмежень, а тут така відкритість до народу. Що це може означати? Запитаємо у Вадима Денисенка, директора Українського інституту майбутнього. Вадиме, вітаю.
Вітаю.
Вадиме, за вашою версією, що це було? Несподіваний підхід Путіна до людей з рукостисканнями, обійманнями і цілуваннями?
Ну, в принципі, якщо питання в тому, чи це двійник, чи не двійник, да, це сто відсотків двійник, тут навіть немає сумнівів. І навіть не тільки питання в його поведінці, тому що він ніколи в житті так близько не підходить ні до кого, крім найближчих, напевно, людей. Але й навіть візуально. Тобто ми бачили Путіна за кілька годин до того і Путіна в Дагестані, тобто це просто дві різних людини. Тут не треба навіть бути великим фізіономістом для того, щоб зрозуміти, що не може людина схуднути кілограми на три протягом восьми годин або настільки інакше виглядати. Тому це чітко видно було, що це двійник.
А чому Дагестан в такому разі? Він е, вибрав якусь таку форму зустрічі з людьми дуже далеко від Москви.
Ну, в принципі, зразу з'явилися версії про те, що Путін хоче задобрити таким чином еліти Кавказу. Ну, але з моєї точки зору це дещо міфологічно, тому що е, в Дагестані у нього не було ніяких проблем і ніяких питань до е, Путіна в Дагестані теж не було. Е, насправді ми повинні розуміти про те, що е, починаючи із парада на Червоній площі після путчу, коли він вітав російську армію з перемогою над Пригожиним, почало складатися взагалі враження про те, що віртуальна реальність в Росії починає мінятися. Якщо до того народ заганяли в віртуальну реальність для того, щоб народ слухався владу і влада розуміла, що народ нікуди не дінеться, з цього моменту складається враження, що в ті, хто розробляють віртуальну реальність в Росії, вони починають працювати лише на одне – на заспокоєння Володимира Путіна і на те, щоб загнати його в ще більшу теплу ванну. Тобто, якщо ми говоримо про те, чому Дагестан, Дагестан – це один з небагатьох регіонів Росії, ну, напевно, крім Чечні, де він міг отримати просто неймовірну, де росіяни могли отримати неймовірну картинку, той сам Путін, дивлячись по телевізору, як його двійника вітають, міг побачити картинку всенародної любові. Тому що, справді, якби він поїхав в який-небудь Красноярськ, він би отримав сто чиновників, які б сумно на нього дивилися і відбували б цей номер, дивлячись, як він розповідає щось там про космічні кораблі, які бороздять простори нашої Родини. А в Дагестані справді вийшло тисячі людей, які хотіли обніматися, які хотіли побачити живого Путіна, тому що до них востаннє е- <clears throat> якась зірка приїжджала там сто років тому. І тому з цієї точки зору потрібно було зробити картинку всенародної любові. І от таким чином от вони вирішили зробити цю картинку всенародної любові.
Ну, але що, на вашу думку, Вадиме, про що точніше свідчить той факт, що навіть оточення Путіна, яке конструює йому це віртуальне життя, зрозуміло, що без виходу до народу йому вже не обійтися. Це якась епохальна зміна в свідомості.
Ну, тут треба розуміти, що е, насправді його ці двійники, давайте згадаємо, що в Маріуполі теж е, просто з мінімальною кількістю людей вони виходили до е, народу. Але зараз потрібно було показати про те, що е, президент живий, президент в прекрасному настрої, що путч ніяк не вплинув. Ну і ця їхня мантра про те, що народ соединився вокруг, об'єднався вокруг е, президента. От, власне кажучи, от вона єдине місце, напевно, в Росії, де можна було б так це органічно показати, це Дагестан. Тому от і треба було показати, як Путін, вийшовши до народу, починає з ним цілуватися, радіти і так далі. А тепер Путіна можна знову на кілька днів сховати. Вчора він виступив на якомусь економічному форумі, де розповів про неймовірні здобутки <clears throat> російської економіки, розповів про те, що зарплата росіян росте якимись семимильними кроками в той час, коли середній чек впав на п'ять-сім відсотків. Але, тим не менше, після цього можна буде його сховати на кілька днів для того, щоб він заспокоївся і е, <clears throat> народ запам'ятав, що його обнімали, а Путін теж радів би, що насправді в його віртуальна реальність не похитнулася.
Добре, але якщо це розглянути трошки глибше, то там може бути друге дно. Наприклад, це сигнал якимось умовним баштам Кремля про те, що немає сенсу робити замах на Путіна, тому що завжди можна буде пред'явити якогось чергового двійника і сказати, що замах був на двійника, навіть якщо вбили справжнього Путіна. І це тепер дуже заплутує ситуацію двірцових, двірцевих переворотів.
Ну, ну, чесно кажучи, я не знаю історію, в історії людства, щоб лже-Нерони або лже-Дмитрії е, перемагали. Тобто, да, вони призводять до смут, да, вони призводять до революції, але вони ніколи не перемагають. Тому е, я думаю, що зараз головна енергія башт Кремля полягає в тому, щоб загнати Путіна в ще більшу віртуальну реальність і е, зробити так, щоб він е, не мав можливості самостійно приймати будь-які рішення. Тобто перетворити його на такого квазі-альфа-самця, тобто альфа-самець назовні, а всередині людина, яка змушена радитися із іншими і приймати рішення, які йому нав'язують інші вежі Кремля. От на це зараз буде направлена вся не побоюсь цього слова, пасіонарна енергія представників різних веж Кремля.
Дуже дякую, Вадиме, що поділилися своїми думками з цього приводу. Вадим Денисенко, директор Українського інституту майбутнього, був гостем нашого ефіру. А буквально за кілька хвилин продовжимо темами екології і ситуацію з російським терористичним актом з підриву Каховської ГЕС.